Яка красота. Народ, всім привіт, радий вас вітати. Ну що, нарешті осінь. Не знаю, як ви, а я ждав цього моменту. Я цього чекав моменту. Осінь – це пора, як ви знаєте, саме щуки, ну, хижака. Сьогодні ми з вами знаходимося в диких місцях. Як можете чути, позаду мене кричать качки. Це чудово. Зараз десь, напевно, 5:30 ранку. Я вже на воді. Зараз ще трошки піднімусь вверх по течії. От, потихеньку, я надіюсь, буде сьогодні вітерець. І спробуємо сьогодні поганяти вже осінню щуку. А з часом я трішки помилився. Було не 5:30, а було 6:10. Та да, вже світлішає набагато пізніше, ніж влітку. Так, ну що, роблю перший закид. Сьогодні будемо ловити щуку класичним способом, а саме на спиннинг. Це має спиннинг лайт класу до 16 грам. Ну, пробуємо. Та таке ж є. Народ. Вона ще, напевно, не зрозуміла, що вона на крючечкові. Ти ж не сильно крупна. Ай, сидиш там. А сидиш там геть зовсім слабенько. Тому фрикціончик прийшлось, народ, попустити. Але, звісно, там і не крупна. Не жалко, якщо і зійде. Там така щучка. Грам, може, 600 буде. Якщо й буде. Вже в траві десь, да? Ну да. Та йди сюди. Зараз ще десь із блісной зайдеш. Ти ж там маленька. Давай, йди сюди.
Узяв. <laughs> Взяв, народ. Фух, таки узяв. На цей раз я вже учений, да? В даному випадку крючок би вона мені навряд чи б розігнула. А от зійти вона б зійшла. Ну, просто могла б порвати, та й все. Хоча, дивіться, як сиділа достатньо таки вона кріпкенько. Тукнула вже під лодку, тільки так тук. Не поняв, що воно таке. Чуть так ще я вроді би як і підсік. А вона тудинь-сюдинь. Та є. Ну що, раді цікавості зважимо. Не знаю. 500-600 грам в цих, мабуть, пределах. Так, а ну-ка. Ну, я вам скажу, вже, напевно, я часик плаваю. Нічого нема. Дивіться, вона ще така 700 грам. Ще щучка. Більш-менш нічого. Ми вас зараз переважимо. Вона така коротенька, вона така якась товста, ви знаєте. Давай ще раз зважимо. Отак візьму. 690, да, 700 грам. Хе. Ще нічогешна для цих місць щучка. Ось дивіться, народ. Контрольний перевес 710 грам. Переважив я її. Все, фіксуємо. 710. Нарешті, перша є. Годинку точно я проплавав, а то, напевно, й трішки більше. Перше клювання є. Ну, ви бачили, спрацювала моя бльосінка. Можливо, хто дивиться мої ролики. Влітку я на неї ловив, тому що трави багато, а вона з одним крючечком проходить. На минулій рибалці мені ще гарна щучка розігнула такого крючка. Але благо, в мене з цієї фірми SV Fishing була ще одна бльосінка. Вона трішки важча, але крючечок там один в один. Я його сюди переставив, я нею все рівно тією блісною не користуюсь. О, так що поки що замінив блісну, і от вона далі продовжує мене радувати. Надіюсь, зараз щучка розклюється. І ми ще з вами впіймаємо парочку хоча б непоганих хвостиків. Го просто підя. Ну що ти там, народ? Кущ зайшла. Це вона увалила. Я тільки нажав GoPro стоп відео. А вона в такий кущ зайшла, народ, що я боюсь, що її там уже може і не бути, ви знаєте.
Ні, ще є. Ще тут. Ще тут вона. І зайшла знову в кущ. Та йолки ж ти палки, а? GoPro, снимай відео! А, єсть! Ху-ху, народ! Оце да! Оце бльосінка дає, дивіться. Чик і все. Ну це кіло плюс. Це така кіло 300 десь буде. Фу, це да, блін, наступний закид після цієї, дивіться. І є. Ху-ху, оце вам осінь. Почалося. Народ, навіть не знаю. На цю камеру у мене тоді зйомка не йшла. А на ту я якраз сказав GoPro стоп відео. І, ну, відео там зупинялося і пішов у мене удар. Бах! І є. Дивіться, яка щука. Оце воно. Давайте зараз її зважимо. Ось її вага, дивіться. Кіло 330. Супер. Да, це щучка залікова. Кукан-жукан. Кому цікаво, дуже надійні жукани. Андрій Жук їх робить. Давайте, напевно, залишу вам посилання на його сторінку в Facebook. Та й також номер його вам залишу в описі під цим відео. Кому цікаво замовити гарні кукани, будь ласка, заходьте, читайте, замовляйте. Ну, ця щучка вже, звісно, зігнула мені повідець. Дивіться. Ну, можна сказати, у бублика. Зараз не знаю, чи його вирівняю, можливо, прийдеться замінити. Ви представляєте, я пройшов годину. Здавалось би мені, ну, по моїм минулим рибалкам, один із самих найперспективніших участків цього плеса. Жодного клювання. Заходжу в такий, знаєте, проміжуток, який, ну, там, ну, таке, чуть-чуть. Колись там були клювання. Думаю, зараз, мабуть, його пройду просто та і все, піду на слідуючий участок. Думаю, ні, такий зараз чуть-чуть покидаю. Бац, одна. Зразу ж цю знімаю на кукан. Бац, друга. Ви представляєте? Ну це просто щось таке, ну не знаю, якесь неймовірне. Блін, ну не знаю, це осінь, напевно, так вона впливає на щуку. Саме осінь. Ну що, пробуємо ще? Можливо, ще щось буде? Оце так бльосінка. Бачите, один крючечок. І вона взяла своє. І вона своє взяла. Ну, пощастило, напевно, мені також. Тому що зазвичай з одним крючечком, ну, така собі реалізація.
Ну, бачите, цього разу я фрикціончик послабив. Ох, який он бобер перепліває. Далеченько перепліває річку бобер. Ну, хай він собі пливе, а ми будемо пробувати ще впіймати гарненьку щучку. Я вам скажу, що вітерець пішов. Це також, я думаю, добре. Тому що, ну, першу, бачите, годинку було, ну, зовсім нічого. Оце о 7:30 аж пару клювань. Один за одним. Єсть. Але щось дуже мало. Це окунь. <laughs> Це окунь, народ. Та нічого собі. Я тут зроду жизні не ловив окуня. Опа. Дивіться, який окунчик. Та ще й такий, знаєте, непоганенький більш-менш. Але, напевно, знаєте, їх тут наскільки мало, що я його відразу і випущу. Хай він собі живе. Давай, біжи. Якби був більше такий батон, знаєте, тоді б я б уже взяв. Давай. Супер. Да, ви знаєте, навіть самі кращі часи, коли було тьма окуня. Тоді, правда, я ловив на такі більш крупні приманки завжди. Хоча були такі джексоновські карасі, <clears throat> восьмерочки, на які вішались були окунці. Але не на цьому плесі. А тут, бачите, ось я піймав окунця. Ну і камера тут ціла, коли я його тягнув, але є в мене ще одна. Я її також поставив. Вон, крижаки пішли далі. Так, ну що? Зацепчик, да? Ну це дуже-дуже, бачите, рідкісний, коли буває зацеп на цю блісну. І це її величезний плюс. Воблери я пробував, ну, не проходять. Дуже багато зацепів. Тому я повернувся до моєї бльосінки, і вона принесла вже на сьогодні результат. Є. Дивіться, знову окунь. Ай, зійшов, народ. Ви бачили, знову був окунь. Це ж надо. Наче тут є стайка окуньків. До речі, в мене є чабіка. Може його попробувати поставити та піймати, пробувати окуня. Наче він десь тут крутить. Ну, раз окунчик тут є, то хоча б спробувати, можливо, там десь є ще й крупніший. Але ви знаєте, такий окунчик на уху пішов би аж бігом, я вам скажу. Ну, задачі на уху в мене немає впіймати риби. Тому я його і випустив.
Є. Народ, а це була вже щука. А це вже щука. Ну, невеличка. Ця точно на відпуск. Іди сюди. Невже це ти там і тукала, а? Зараз тебе швиденько випускаю, навіть не буду тебе, ні. Зараз, напевно, зніму шорстик. А потім і випущу. Ось такий шнурочок ще взяв на чабіка. Таки узяв. А там же ж були окуня. Ну, ви бачите, де окунь, там може бути і щучка. Це аж бігом. Ну, я ще задачі. Охоту ще мені не відбило впіймати окуня. Зараз я спробую ще. Бо вже кортить, знаєте, піти далі. Піти далі, пошукати щучку більш крупнішу. Ех, апетит приходить під час їжі, так, народ? А нам наша блісна зараз там пройде. Блін, таке як перехльост. Бо працює вона якось не так, як їй треба працювати. Да, там перехльост. І крючок і повідець, звісно ж, вона мені підігнула цим перехльостом. Підігнула. Так, вертаємо назад. Єсть. Ох ти, народ. Узяла. Узяла. Ви бачите, знову блісна. Що вона так підозріло йде, а, з кущом уже. А, так ти ж невеличка. <laughs> Ти ж невеличка, піди зараз додому. Давай, йди, вже тебе візьмемо. Раз таке діло. Отак беру. Дивіться, як я її просік. І відразу біжи. Шнукерс. Невеличкий. Давай, біжи. Тільки поставив блісну, народ. Тільки поставив. Здається, другий закид. Бо перший був там перехльост. <laughs> Можна сказати, перший закид. Є. Клювака. От вам і блісна, блін. Це ж надо. Оце вам і да. Включилась щучка. Включилася. Явно включилася.
Трішки сонечко пригріло, хоча я не скажу, що воно було якось там, знаєте, холодно зранку, абсолютно. Ще ж таки, що така літня вона погода. Є, народ, в прямому ефірі. З вами балакаю і клювака. Ну така сама маленька. Чи це окунь? Ні, це щукерс. Ну прям взагалі малесенький-малесенький. Підожди. Випускаю відразу. Дуже маленька. Ну, не знаю, чи цього рочку, мабуть, ні, напевно, минулого року. Вона перший рік росте довго. Включила щука, бере. Зараз щось ми з вами повинні взяти більш крупніше. І ви бачите, що працює, блісна. Да, хай ця щучка маленька. Але вона є, це вже яка, я навіть не пам'ятаю. Яке це клювання вже? Напевно, п'яте. Напевно, ні, напевно, четверта щучка. І два окуня в мене було. Четверту щучку я взяв. І одного окуня я взяв, і один зійшов. Да. 6 клювань було, 4 щучих. А, трава. Так. Викинув я якорь, тому що вітерець такий, знаєте, усилюється, і мене несе достатньо таки швидко. І я не встигаю пробліснювати місцини. Раз щучка тут бере, значить потрібно трішечки, трішечки більш тщательно пройти. Є. <laughs> Ні, нема. Просто був удар. І знову, блін. Ну добирай. Добирай, ні? Не хоче. <laughs> Блін. Ще жодного. Зараз кожен закид і є клювання. Ви представляєте? Ну що я вам скажу? Ви знаєте, це вже годинку, напевно. Кидаю, кидаю і нічого. Ні тичочка. Ото так. І що думати навіть і не знаю. Ось така вона осінь, ось такий початок її. Годину нічого, потім просто за півчаса клювак штук. Я вже не пам'ятаю скільки. Та штук 8, напевно, було ж. Ударів ще ж було багатенько, то воно дипало, дип-дип. І оце знову заглохло. Це такий вам і результат. Так що ось таке воно відкриття. В принципі, вже вдалося. Я, ви знаєте, отримав задоволення, але десь таке, знаєте, дивно. От, знаєте, нічого час, потім вихід такий, потім знову нічого. Ну, не знаю. Така от осінь. Ось так.
Якби ще хоча б одненьке клювання побачити, я був би, ви знаєте, задоволений на 100%. То я колись це як перші приморозки йдуть, трава падає, щуки бомбили, тут страшне щуки. Додому приїжджаю, розбираю, в'юнами забита вся. Ото як тільки трава падає.
Зараз ти бачиш, я ставив.
Ну все, можна підводити підсумки. Зустрів тільки що місцевого рибачка. Трішки з ним погомоніли, мені розказав, які раніше тут були рибалки, скільки тут було раніше в'юнів. Так, ну все, друзі, в принципі, рибалка відбулася, в принципі, я задоволений. Але не зрозуміло, чи то жор такий у щуки вже пішов, чи то, скоріше за все, був вихід. Як ви рахуєте? Напишіть у коментарях. Дві щучки я ось забрав додому на пожарить, кіло 300, це грам 700. Такі їстівні щучки я забрав. Те, що випустив, ви також це бачили. Думаю, далі щука буде ставати тільки зліша. Так що будемо чекати на трофей. Кому сподобалось від вас, нажміть вподобаєчку, не скупіться, не скупіться, нажміть. Також, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.